І антиукраїнська атака від нового президента Польщі. По-перше, він наклав вето на закон про допомогу українським біженцям. Отримувати виплати на дітей приблизно 9 тисяч гривень, а також мати доступ до безкоштовної медицини можуть лише ті, хто в Польщі працює і платить податки, заявляє Кароль Навроцький. Хоча, як на мене, все точно навпаки, особливо складно піти на роботу мамам із дітьми, тож і допомога їм потрібна насамперед. Ну а щодо того, як українці в Польщі працюють, то мають там роботу 69% громадян України працездатного віку, і до польського ВВП вони щороку додають майже на 22 мільярди євро. Українські дипломати ситуацію із вето коментують обережно, бо до 30 вересня ще діють нинішні правила допомоги, ну а там, гляди, парламент польський може скасувати це рішення президента, така можливість у нього є. Інший скандальний поворот довелося загладжувати зразу, бо цей же ветований закон поставив під сумнів і фінансування фронтових старлінків для України. Кращого воєнного подарунка московитам годі придумати. Але запевнили у канцелярії Навроцького, попри вето, оплата старлінків в Україні не припиниться. Ну і ще одна ініціатива Навроцького взагалі як із московського телевізора про так звану бандерівську символіку, що має стати криміналом разом із нацистською та комуністичною. Що конкретно має на увазі президент, який ще до виборів виділявся антиукраїнською риторикою, наразі незрозуміло. Але наші дипломати тактовно нагадують, що будь-які політизовані рішення щодо українських символів можуть спровокувати посилення негативних настроїв в українському суспільстві і вимагатимуть реагування української сторони. Чому раптом така атака? Преса пояснює це конкуренцією двох опонентів: президента Навроцького із консервативної «Права і справедливості» і прем'єра Туска із ліберальної громадянської платформи. Утім, ця внутрішня боротьба, де так цинічно використовують Україну, яка жили рве, стримуючи російську навалу, виглядає як бійка за колір судна, тоді коли на нього пре путінський айсберг. Тому істерити не будемо і погодимося із реакцією МЗС. Ми вдячні офіційній Варшаві за всі попередні рішення на користь наших співгромадян і віримо, що буде забезпечене дотримання їхніх прав не гірше, аніж в інших країнах ЄС. Ті ж, хто так дратує польських фермерів, наші аграрії в умовах війни роблять просто диво. Навіть зараз Україна лишається у п'ятірці світових експортерів пшениці.